Піше вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, Грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині й не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі, додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами. Зори, моя вечірніє, зійди над горою. Поговори тихесенько, не з тобою. Розкажи, як за горою, сонечко сідає. Як у дібра веселочка воду позичає, Як широка сокорина вітер розпустила. А над самою водою верба похилилась, Аж по воді розіслала зелені віти, А на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на волині вовкулак не чує, А сич в лісі та не долю віщує, Як сон трава при долині, ночі розцвітає. Ще діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра ти хесенько у голові розкажеш. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, не наче писника. Село зеленим гаєм Борислом. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, не наче диво, а кругом широко листі і туполі. А там і ліс, і ліс, і поле, і синьо гори за Дніпром. Сам Бог питає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, подай вітер нам пронесли, Щоб люди сліду не знайшли. щоб і не знали, де й шукати в тому господньому селі на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня, що молоді собі були. Жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, Зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі. І довгом геть собі село понад водою простяглось. Тарас Григорович Шевченко домує. Думи мої, думи мої, лихо мені вами, на що стали на папері сумними рядами, Чом вас вітер не розмів степу, як полину, Чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо веслихо насвіть на сміх породило. Пливали сльози, чом не затопили, не винесли море, не розмили полі, Не питали б люди, що в мене було, Не питали б за що, проклинаю долю. Чого ночу світу, нічого робити? Не сказав би нас ніх відео, від діти, на що з вас кохав я, на що доглядав? Чи, запра... Чи заплаче серце одно на всім світі, як я за вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, Карі і очі, що заплачуть на всі думи? Я більше не хочу. Одну сльозу з очей і пан над панами. мої, думай, мої думай, думай. Лихо мені з вами. За карі оченята, за чорний брови Серце рвалося, сміялось, виливало мугу, виливало, як умін. За темній ночі за вишнилися зелені, ласки дівочі, за замогу, що на Україні серце міло не хотіло. Співати на чужині Не хотіло снігу лісі козацького громаду, з булавами, з бончагами, спирають на поради. Хай душі козацькі в Україні, там широко, там весело від краю до краю. Як та воля, що минула з ніб степи море, Степістеривуль пороги і могили горе. Там родилась, гарцювала козацька воля. там шляху татарами засвіяне поле засівала трупом поле, поки не сточить, а тим часом виросла могила. А над нею чорний сторожем літаю, Кобзарі співають, все співають, як дістались, сліпі не до добрутені. Ай-яй-яй. Тільки вміють плакати, тільки сльози за Україні. А слова немає. А хто ли? Тарас Шевченко причина. Реве та стогне, ніби широкий. Сердитий вітер до Лудову верби високі горами хвилі підійма, і блідний місяць над пору, із хмари де де виглядав, неначе човен в синій морі то горина та потокав. Ще треті пізні не співали, ніхто ніде не ні гумив Січі гаю перекликали. А ясен раз у раз скрипи. Вірш Тараса Григоровича Шевченка, Іван Підкова Було колись в Україні, привіли гармати. Було колись запорожці, вміли панувати. Панували добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Та й ті могили, де лягло спочити. Козацьке біле тіло в китайку повите, Високі й ті могили чорніють, як гори, Та проволю нишком в полі з вітрами говорить. Свідок слава дідівщини, з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле букає, Може, вийшла розсанка. Матері шукати, а може, жде козаченька, щоб завискотати. Не розсавенка букає, то дівчина ходить, сама не зна, що таке робить. Тож ворожка поробила, що менш скучала, що бач, з опівночі спала і виглядала. Козаченька молодого, що торік. Покинув, обіщався вернутись, та, мабуть, і згинув. На китайської покили снізацькі очі. Не винули біле личко, сльози дівочі. Орел, вильняв, карі очі, на чужому полі, біле тіло укопи з'їли. Така його доля, дарма що ніч відчиненка, його виглядає. Не вернеться, чорнобривий, та й не прилітає. Не розкладе, не розплете до покосу. Устку не зав'яне. Не на ліжку, то мабину сіротою в'яже. Мені тринадцятий минав, я пас янята засилав, Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у буряні, молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема ми не хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Не наче сонце засіяло, не наче все на світі стало. Моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води, бридня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би оручи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі. Юродивим, людей і бога не влюгля. Тарас Шевченко на вічну пам'ять котрявському. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гнез вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж тівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо та й байдуже. Минулось, пропало. Сходай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю, було як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає, чи багатий кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину, чи сирота що до світа стає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати, розпитують. Серце п'ється любо, і світ Божий, як великий, і люди, як люди. Тарас Шевченко Кавказ. За горами гори, хмарою повиці. Засіяні гори, крові і полиці. Спокон віку прометея та морелка рає. Щодень Божий добрий ремни, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не не неливоє, на дні моря коле. Не скує душі живої і слова живого. Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам гопрю з тобою стати, не нам діла Твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущній замісить. Кровавим потом і сльозами Коти згнущаються над нами, а правда наша п'яна спить, коли вона прокинеться. Коли почити, ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віримо в твоїй силі і духу живому, Стане правда, стане воля і тобі одному, помоляться всі язики, по віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. У з поема Шевченка «Катерина» Кохайтеся, тисяч чорнобривій, з москалями. У москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине. Піде своїм москощином, а й дівчина гине, Якби сама ще в нічого, а той стара мати, що прибила на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яно співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. У москалі чужі люди знущаються вами. Тарас Шевченко довидові псалмини. Блаженний на лукаву, не вступає раду, І не стане на путь злому і з лютим не сяде. А в законі Господньому у серці його й воля навчається і стане він, як на добрім полі. Над водою посаджене дерево зеленіє, ходом вкрите, так і муж той добрі своїм спіє. А у лукавих нечистивих і світ пропадає. Як той поддум над землею, вітер розмахає, і не з праведними, з її домовини. Діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Тара Шевченко, пророк. Не наче праведних дітей Господь Любя от тих людей. Послав на землю її Свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш дібро широкий, Слова його голови текли. І в серце падали глибоком, огнем невидрем пекли, замерзли душі. Полюбили того пророка скрізь ходили за ним і сльози знай плили, навчені люди і окаві. Господню і святою славу розплили. І чужим богам пожерли жертву, Омерзли і муж свято. Горе вали, на стовнах каменем камнем побили. І праведно Господь великий. Мов тих лютих диких, Кайдани повелікувай, Глибокі тюрми покупай, І родинутий, і жорстокий, бо місто кропкого пророка царя вам холоди